Асцендентні овни, ваше новолуння чітко заложується в межах шостого дому. Можуть відбуватися в вашому житті з двадцять третього серпня якісь нові робочі процеси, запускатися якісь нові етапи в роботі. Це коли вам можуть дати нагрузити більшою роботою, більшими обов'язками, це коли можуть бути якісь переміни в команді, це коли можуть бути переміни у складі, у складі вашої команди. Це може бути взагалі, коли ваша організація може переміщатися, переїжджати, тому що тут йде такий квадрат на Уран на третій дім. Або ви можете відправитись в, в відрядження, так, як на українській мові це відрядження. Другий пункт – це тема вашого здоров'я. Але по шостому дому це як якісь звички потрібно вкорінити так, щоб підтримувати свій рівень енергії і здоров'я, просто приділити йому час. Хтось захоче ввести ось ці правильні звички, тому що шостий дім і діва – це дуже часто і правильне харчування, і правильний режим дня, і спортивні нагрузки. Але дивіться, не перебільште, да? Тому що діва, вона любить поетапно, поступово, по чуть-чуть. Вона не любить брати нахрапом. Вона, тому для вас рекомендація, да, якщо ви хочете оновити якось свій організм, своє здоров'я, піти здати аналізи, зробити правильний розпорядок дня, вести одну-дві, не більше корисних звичок, але ви їх будете дотримуватися. Тобто систематизувати, систематизація роботи, систематизація і відлагодження. От діва, вона дуже класно відлагоджує деякі процеси, тому що по шостому дому, повторююся, у нас приходять лікарі, нутриціологи, так, люди, які допомагають тримати ось цей рівень здоров'я і балансу. А Уран у вас стоїть в третьому домі, це можуть бути якісь неочікувані повороти у темах близького оточення, це може бути знову ж робочі процеси, у темах навчання, близькі люди, вам родичі, в їхньому житті можуть відбуватися, да, якісь різкі зміни, переміни. Ось, також це можуть бути якісь спонтанні дороги. От ви не планували, але тут раз і потрібно кудись поїхати, тому що Уран в новолуння у вас заложився в третьому домі. Також обережно за кермом, тому що третій дім – це дорога, Уран не потрібно, знаєте, на нервах їхати, обганяти, потрібно в спокійному стані сідати за руль у наступний місяць. Також це може бути ще проявлятися як Т О вашого авто. Ну і також тема інформації і ваших